Ціни міняються щодня, дорожчають продукти харчування, піднімається плата за комірне. Тож ми вирішили запитати нововолинців, на що їм вистачає їхньої заробітної плати.
Заробітної плати вистачає на плату комунальних послуг, це десь 1000 гривень поки, і трошки легенько поїсти.
Легенько.
Багато собі не дозволяю.
Одяг купуєте, взуття?
Одяг купляю раз в 3 роки, не більше. Бо одяг саме гірше, це туфлі, взуття саме краще. Брюки, рубашка вистачає на пару років.
На хліб і воду, і на ліки. Ну на що може ще хватати?
Ні на що.
Елементарно.
Ну, в магазин раз сходити за продуктами, все.
Зарплати ні на що. Нема ні що, навіть зарплати купити, як говориться, ціни які. Та хай купить вон мені наш прем'єр-міністр. Кролік Бакс. От тоді буде нормально жити, а так що ми будемо? Пенсію тую ріжуть, то скільки ж можна.
На хліб і на олію, більш ні на що. 1000 гривень. Комуналка, ні, квартиру я не маю чим платити, якби було так за чим.
Одяг, взуття не купуєте?
Ні, нема за що купляти одяг, взуття, це таке. Це вже таке, аби було на їжу, але на їжу дуже мало.
За квартиру заплатити.
Продукти?
Да. На продукти не вистачає зарплати одної. Добре, що я музикант, якось заробляю ще якось на додатково.
За квартиру заплатити. І все. І більше ні на що.
Про тему зарплати взагалі не хочеться говорити.
Не знаю. На що? За квартиру заплатити.
О, <laughs> не на що. На продукти і на квартиру. Все.
На що вистачає? Зараз скажу вам. Навіть не вистачає заплатити за комунальні послуги. Не вистачає. А далі знак питання, подумайте, на що може вистачати? Все. Все.
Сьогодні ми запитували нововолинців, на що їм вистачає заробітної плати. Відповіді були майже однаковими – на оплату комірного та продукти харчування. Але труднощі нас згартують, тож будьмо сильними. Це була програма «Думка вголос». Дивіться нас на телеканалі СТН.